Видання «Економічна правда» публікує шокуючі цифри щодо зловживання в нашому військово-промисловому комплексі, щодо потенційної корупції, пов'язаної із виробництвом зброї на десятки мільярдів гривень. Отже, обсяг невчасно поставленої Міноборони зброї від початку року зріс на тринадцять мільярдів. Одна така циферка. Е, значить, е, було тридцять дев'ять і шість десятих мільярда гривень заборгованості е, по поставкам зброї в армію. Е, на перше січня двадцять п'ятого року, е, це, ну, протягом року, з першого січня двадцять четвертого по двадцять п'ятого року, першого січня, ця сума вже склала сорок п'ять мільярдів гривень. А станом на тринадцяте березня двадцять п'ятого року це, ця цифра, оцінка, наскільки не відправлено у війська зброї, зросло до п'ятдесяти восьми мільярдів гривень. Ми тут по копієчці на дронах збираємо, а е, там наша держава, ті, кого ми обрали шість років тому е, керувати нашою державою, вони так керують, що п'ятдесят вісім мільярдів гривень вартості зброї е, у війська не надійшло. Що саме цікаво, що з іншого відомства, не з Міноборони, а з Міністерства фінансів, журналістам «Економічної правди» вдалося дізнатися цифру із неофіційних розмов, що із цієї цифри п'ятдесят вісім мільярдів обсяг безнадійної заборгованості за контрактами Міноборони становить близько п'ятдесяти мільярдів гривень. Тобто п'ятдесят мільярдів гривень це тупо вкрали, це тупо перевели комусь е, гроші на виробництво зброї і з концами. Ні зброї, ні грошей. От е, що ми дивуємося, що Путін не припиняє наступ. Ну так звичайно, поки такі довбодятли у нас при владі, він не буде е, припиняти наступ, тому що це його шанс захопити як можна більше України. Поки е, ця влада, яка е, керує нами, вона замість того, щоб е, на наявні гроші, які нам міжнародні спонсори дають Європа, Америка, організовувати якнайефективніше виробництво зброї, вони просто е, кладуть гроші в кишені, всякі е, фірми прокладки ставлять, їм переводять гроші, потім ті фірми зникають, от, і кінців не знайдеш. От. Ну, звичайно, що е, кінця і краю російської агресії не буде, тому що наші е, без зброї, ну, е, наполовину, як мінімум, без зброї, е, наполовину, ну, чи там на, на третину, ну, е, кожна е, міна, кожний снаряд, якого не поставили вчасно, це може бути втрачене солдатське життя. От. Поки наші е, на голодному пайку по зброї боєприпасам, ворог бачить свій шанс. Ворог наступає, ворог е, відгризає якусь частину України, знищує якусь е, частину нашої армії. Ну, люди добрі, це буде продовжуватися безкінечно, поки от нас буде такий бардак, поки нами будуть правити ті, хто ось, будь ласка, замовив зброї на п'ятдесят мільярдів доларів, гривень, і е, всі ці гроші зникли. Ну, е, такого подарунка Путіну, як е, ті, хто е, от, е, організовують таку корупцію, ну, він навіть мріяти не міг. Так що е, нічого дивного, що Путін не зупиняється. Це цілком логічно з його боку.